Рубрика «За лаштунками будівництва». Ось маємо двадцяту годину двадцять п'ять хвилин. Я замість того, щоб відпочивати, е, сижу, розробляю креслення. Як це виглядає? Ось для того, щоб порахувати людині вартість об'єкту, я змушений зробити ось такий перелік креслень. Тобто розробити план траншей, як буде копатися і заливатися подушка, потім як буде робитися армопояс, як будуть влаштовуватися блоки, в якій послідовності. Потім е, два плани креслення, е, плани будівлі, тобто один простіший для замовника, один такий, як потрібно для працівників. Потім план розміщення об'єкту на ділянці, потім розробляється план перекриття, тобто план панелей. І от зараз в дану секунду це я розробляю новий будинок для свого замовника. Тобто, до чого це все веду? Всю цю роботу я проводжу і роблю, не отримавши від замовника жодної копійки коштів. Тобто, для того, щоб я міг порахувати вам об'єкт, я мушу зробити ось такий пакет креслень, щоб це було максимально коректно. Тому, друзі, ось такі залаштунки нашого, нашої роботи, будівництва, ось такі от справи. Трудимося, працюємо.